У грудні в Україні запрацює нова програма зимової підтримки, яка передбачає додаткові виплати для громадян. Українці зможуть отримати разову допомогу від 1 тисячі до 6 тисяч з половиною гривень залежно від категорії отримувачів. Пакет заходів соцпідтримки уряд планує ухвалити найближчим часом. Виплати спрямовані насамперед на ті родини та людей, які найбільше потребують допомоги в осінньо-зимовий період. Сума 6,5 тисяч гривень передбачена для сімей з дітьми, сімей, де діти перебувають під опікою, дитячих будинків сімейного типу та дітей із малозабезпечених родин, людей з інвалідністю першої групи з числа ВПО та самотніх пенсіонерів. Ці кошти дозволено спрямувати на базові потреби – ліки, продукти, харчування, теплий одяг, оплату комунальних послуг. Крім того, кожен громадянин, який звернеться в грудні, зможе отримати 1 тисячу гривень для покриття витрат на найнеобхідніше – проїзд, ліки, інші повсякденні потреби, за переліком, який буде визначено урядом. Як повідомлялося, комплексна програма «Зимова підтримка» формується за дорученням президента України і має бути повністю представлена до середини листопада.
Я доручив уряду сформувати достатньо значимий пакет програм, який запрацює вже в грудні. Зимову підтримку.